Ну, у нас останні десять років процес колекціонування і поповнення колекції нерозривно пов'язаний з роботою резиденції «Великий Перевіз». Це арт-резиденція в Полтавській області, де ми <clears throat> з Тамарою Бабак є партнерами, співзасновниками, куди ми запрошуємо українських авторів, художників, і вони там створюють свої роботи. За рахунок цього переважно поповнюється наша колекція останніми роками. Починалося все не з цього, там були у нас і попередній, певний вже досвід співпраці з художниками, але в основному все одно це базується на якихось спільних проєктах. Нам цікаво така форма поповнення колекції. Ти відчуваєш себе в певній мірі співучасником процесу, навіть в якійсь мірі співавтором цих робіт. Як ми вже попередили, що розмова про нашу колекцію – це фактично буде розмова про резиденцію «Великий Перевіз» і відповідно про якісь її особливості, про те, що ми вважаємо нашими сильними сторонами, над чим працюємо. Це місце знаходиться в такому мальовничому полтавському селі. Для людей, які живуть в місті, тобто, ну, переважна, переважне число наших учасників – це жителі великих міст України, Києва, Ужгорода, Львова, Одеси, Харкова. Тобто, в будь-якому разі людям потрапити в таку тиху атмосферу українського села, де ми їх всіляко відгороджуємо від будь-яких побутових проблем і створюємо максимально сприятливі умови для роботи. Це допомагає, якби так, художнику зануритися в творчий, свій власний творчий процес. Ми вважаємо, що якраз те, що резиденція створює такі матеріальні носії мистецтва, тобто це не просто розмова, не просто дискусії, хоча це, безумовно, також відбувається, але при цьому обов'язково створюються роботи, які в подальшому ми завжди раді допомогти Художнику довести ці роботи до глядача, можливо, і навіть до нового власника цих робіт. Тобто організовуємо виставки, друкуємо каталоги.
Тут, беззаперечно, дуже велика роль Тамари, тому що вона як художник, як митець розуміє, що дуже важливо для художників. Вона підбирає людей, щоб їм було комфортно один з одним, тому що ну, той самий формат пленерів, він буває досить різний. Це буває від великих якихось тусовок, там по сорок чоловік збирається, і їм влаштовують комфортні умови, їх вивозять на природу, там по-різному буває, але далеко не всі художники можуть творити в таких умовах. У нас художники дуже різні, і у нас художники в тому числі, які звикли працювати тільки в майстернях. І тому якби база досить серйозно розширювалась, і вже там три майстерні існує, і художники можуть працювати взагалі не, не заважаючи один одному. Ось, і при цьому я ж кажу, що Тамара підбирає людей, яким комфортно один з одним бути. Приблизно десять днів термін перебування. Ми експериментували. І це саме ті десять днів, за які, як правило, відбувається повне занурення, і е, художники відзначали, що це просто ідеальний термін. <laughs> Ще, ще жоден художник, хто в нас був, не сказав, що йому там не сподобалось. Тобто це атмосфера українського села, е, починаючи від е, якихось страв, е, чисто-чисто Полтавщини, що там можна тільки там спробувати, і закінчуючи тим, що там місяць просто по-іншому сяє. В нас були ті художники, які приїжджали вже, наприклад, був якийсь проєкт, який зрів в голові там досить довго роками, і потім людина приїхала, і якийсь поштовх, і е, саме там цей проєкт народився.
Попрацювавши в резиденції, кожен автор залишає нам одну роботу. Що стосується нашої подальшої співпраці, після того, як художники вже відвідали резиденцію, то тут ми намагаємося також надати повне сприяння. Тобто у нас в Києві також працює певний колектив. Це і це фотограф, який потім знімає роботи, документує, які ми в подальшому можемо використовувати для каталогів. Це мистецтвознавці, куратори, яких ми запрошуємо до співпраці. Таким чином було проведено вже достатньо багато виставок, починаючи з першої, яку ми зробили на початку дві тисячі дванадцятого року. Це була просто собі така підсумкова виставка з, за час дворічної роботи резиденції в галереї «Лавра». В тому ж році був спеціальний проєкт в Національному музеї, називався «Картина затуляє краєвид». Це також всі учасники – це наші резиденти. І потім ми їздили, показували результати своєї роботи до Львову, до Ужгорода. Був такий цікавий проєкт, він втілився просто в каталог, називається «Ворота до раю». Ми також в такій незвичній формі робили презентацію цього каталогу. Ми запрошували гостей туди в резиденцію. Якраз це було на Великдень. Люди приїхали автобусом до Сорочинської церкви, там цей процес освячення відбувався, і потім в, в перевозі просто таке от обговорення, презентація цього каталогу. Проект «Село» в будинку художника, Т Г, присвячений річниці з дня народження Тараса Шевченка. Проект «Великий худшкола». Ці всі виставки – це результат от такого нашого супроводу тих робіт, які були народжені в резиденції, подальшого їх донесення до глядача. Також була цікава виставка минулого року в музеї Тараса Шевченка «Стихійні почуття». Учасники Валерія Трубіна і Лариса Піша. І нарешті ми минулого року добралися до Полтави, власне, обласного центру, де розташована наша резиденція, і розказали полтавчанам про себе, щоб вони знали, що є така резиденція їх на території області. Це була виставка, проект власний мотив.
Де він відбувався?
Відбувався в Полтавському художньому музеї. І ми, звичайно, хотіли би також показати цю виставку і в Києві. Ми плануємо це зробити влітку цього року. Ми сьогодні вам зможемо показати ту частину колекції, яка, власне, знаходиться в нашому будинку, роботи, які висять на стінах. Це, звичайно, що не всі роботи. Ми періодично намагаємося так якби оновлювати цю експозицію, щоб хоча б та невелика кількість людей, відвідувачів, наших гостей, могла бачити все нові і нові роботи. Ну, певна проблема, хочеться якось більш широко ділитися вже цими надбаннями, показувати свою колекцію. Для цього, звичайно, що замало просто оселі, де ми мешкаємо. Нещодавно під час розмови з Павлом Гудімовим він висловив цікаву ідею, що от було б непогано от кільком таким однодумцям, в кого вже сформовані певні колекції, великі чи не дуже великі, об'єднувати зусилля і, можливо, винаймати якийсь простір в місті і там формувати експозиції, змінювати їх, звичайно, знаходити якісь об'єднавчі теми для робіт різних авторів і різних періодів, які знаходяться в різних колекціях.
Мені здається, що це дуже важливий аспект ще діяльності резиденції. Буквально вже три чи чотири роки ми почали якимось чином налагоджувати процес взаємодії з місцевими, з місцевою владою, саме великоперевізькою місцевою владою, громадою, можна так сказати, так.
З громадою.
І якщо у Тамари з Сашею спочатку були такі побоювання, ну, безумовно, це було пов'язано з якимись моментами, може, перед, перед цим, що місцеві не дуже зрозуміють ту творчість, яку, яка народжується саме, власне, в нашій резиденції. І тому ми почали дуже обережно. Ми влаштували декілька концертів, по-перше. По-друге, ми показали роботи фотохудожників і, і фотороботи. І це старі роботи, які знімались саме в тій місцині. І е, було дуже приємно побачити бабусі, які побачили чи себе в молоді роки, чи, наприклад, е, Взагалі там своїх родичів якихось. І, коротше, вже, вже якось пішов процес, місцеві дуже гарно ставляться до, до всього, що відбувається, і навіть чекають, що буде що, далі якесь продовження. До речі, в селі дуже хороший будинок культури, ось який ми, власне, на базі якого ми все це робили. Да.
Будемо раді, якщо ми таким чином зацікавили людей, особливо дітей,
Угу, угу.
зацікавили їх мистецтвом чи музикою.
Так, так.
Я думаю, що в ранньому віці це таке враження на все життя залишиться.